Біологічно активні добавки для відновлення суглобів і при роботі з остеохондрозом. В першу чергу потрібно зняти запалення. Дуже добре знімає запалення хвоя. Апітон фіто з хвоєю або екстракт хвої в даному випадку дуже допомагають зняти гостре запалення або хронічне запалення, якщо воно вас турбує. Далі нам потрібно очистити суглоби, тому що зазвичай, коли в організмі кисле середовище, то розмножуються патогенні мікроорганізми, бактерії, а також збільшується кількість сечової кислоти, яка не виводиться нирками. І от за рахунок цього відбуваються нарости на суглобах, виникає подагра і деформації суглобів. То в даному випадку можна або антипаразитарну програму використати, або просто чистоту нашу клінс, яка покращує жовчовідтік, а жовч являється антисептиком для організму і більш лужним його робить. Ну і також гіркі трави більш залужнюють організм і прибирається оця закисленість. Також цю кислоту потрібно вивести організму. Добре працює екстракт бетуліну, це витяжка з кори берези, вона працює на сечостатеву систему, виводить, розмиває камінці, також виводить сечову кислоту, працює як антиоксидант, покращує жовчовідтік, допомагає печінці працювати. Тобто бетулін взагалі при хворобах хребта потрібно пити кілька місяців на постійній основі для того, щоб добре очистити організм. Ще потрібно працювати з нервовою системою, щоб запобігти в майбутньому спазми м'язів, тому що саме спазмовані м'язи потім тягнуть за собою хребет і викривлюють його в одну сторону, там відбуваються застої і всі витікаючі последствия. Тому екстракт валеріани – це те, що найпростіше, седативний препарат, і спазмолітик також дуже добре допомагає. Ашваганда, адаптоген, який допомагає адаптуватися до стресових ситуацій, підсилити стресовий поріг організму. І можна, звичайно, ще використовувати екстракти, еліксири для покращення крововідтоку. Наприклад, еліксир для судин, екстракт каштану. Вони підсилюють мікроциркуляцію крові для того, щоб покращити живлення суглобів. Чим можна підживити наші суглоби? Їм потрібні в першу чергу мінерали, це кальцій, це магній і інші мінерали. Так? Ще є така добавка хондрофлор, у складі містить хондроїтин і глюкозамін. Це речовини, які, з яких складаються суглоби, рідина суглобів, або можна використовувати глюкозамін. Він має в складі і хондроїтин, М С М і колаген. Ну, звичайно, також мазі. Натуральна основа цих мазель, хондрофлор на основі тридцяти дев'яти екстрактів і також містить в своєму складі глюкозамін і хондроїтин, покращує мікроциркуляцію крові, знеболює дуже добре, він не має зігріваючого ефекту, він охолоджує. Ну і мазь для суглобів можна використовувати для масажів. Вона містить ефірні олії, які також додатково живлять суглоби, допомагають і зняти спазми, і покращити мікроциркуляцію крові. Тому з суглобами працювати потрібно комплексно і також підключати до цього шлунково-кишковий тракт, оскільки якщо у вас погана текучість жовчі, якщо у вас здуття і запори, то це говорить про те, що погіршено засвоєння корисних речовин. Там переважає патогенна мікрофлора, яка заважає засвоєнню мінералів, вітамінів групи Б, білків, амінокислот і так далі, які дуже потрібні для нормальної роботи суглобів. Тому потрібно періодично проходити антипаразитарне очищення організму, паралельно працювати з нервовою системою і додатково приймати хондропротектори, і ви назавжди забудете безкінечні походи до лікарів і болі у суглобах, і головні болі через остеохондроз і так далі. Просто далі профілактично бажано приймати або хондрофлор, або колаген, і таким чином підживлювати свої суглоби.